Не успел. Диана!
Перехоплення Фенікса. Хлєбніков. Далі на партнера. Шиманський. І фол проти Шиманського. Давайте далі по складу. Олександр Гавай, 14-й, Гемера Олег, 16-й, Дворченко Ярослав, 70-й, Домінію Кирило, 95-й, Калініч Олександр, 27-й, Олег Логвиненко. Наразі на воротах у нас Павло Немчук. Ну і давайте після цього штрафного навіс. Продовжимо зі складом. Йдемо далі. Олександр Бабак, 10-й. Бондаренко. Момент. І вибиває. Момент. Момент у Юзовки. Стрельніков. Передача вперед. Псюк. Забирає в руки. Ну, зараз фол уже від Логвиненка на зоні гравець Юзовки. І ще одне попередження отримає тепер вже Олег Логвиненко. 0-0 станом на 30. Стрельніков. І фол в цьому епізоді вже гравця Юзовки. Ну, багато боротьби поки що в першому таймі, без моментів, без особливо гострих атак у виконанні обох колективів. Поки що бачимо. І отримує жовту картку гравець Юзовки.
Удар. Добивання! Вище воріт пробиває в цьому епізоді. Подача. Навіс в карний майданчик. Удар. Псюк на виході вдало грає. І давайте дивитися за цим епізодом. Пробігає, Сінько пробиває. 1-0. Руслан Сіньков забиває. Ну, зараз класне виконання зі штрафного. Майстерно перекидає стінку і з лівої. І давайте дивитися за цим епізодом. Пробігає Сіньков.
Хоть бы объяснила, что. Да, я занят своими делами день. Все.
Момент. Фенікс буде вкидати аут. Вперед. Тут Шиманський. Шиманський фолить. І отримає попередження. Перехоплення Юзовки. Передача праворуч. Небезпечний момент. Бабак. Олександр Псюк вдало на виході грає.
Успокойтесь, пацаны! На дальней станции у вас!
Подача! Небезпечно зараз Чупенко пробивав. Помиляється. Перехоплення Фенікса. Сіньков. Передача на Шиманського. Там Ткаченко відпрацював на захист. Аркалаєв забирає в руки. І це вільний удар. Сигналізують арбітри. Момент, удар і 2-0. 2-0. Сороченко Дмитро забиває.
Закидає на Німчука, відігрує Луньов і Сюк, момент. Ну, зараз затягнули, як на мене, але Немчук пробиває, не забиває. Носі момент у Юзовки. Передача, момент, Шиманський, Аркалаєв рятує. Добивання, Логвиненко, 3-0. Ну, передача, момент, Шиманський. Вістав, удар! Небезпечний зараз момент був. І кутовий. Небезпечно, момент. Ще один удар, Доміаніді забирає в руки. Зараз Кирило на місці. Довга подача туди в карний майданчик. Ну, за Аркаваєва. Удар! Аркаваєв рятує. Дворченко. Ну тут уже сумбур в карному майданчику. Яременко знову міг забити. Ну. Подача не залітає в дальню дев'ятку м'яч в цьому епізоді. Дякуємо обом колективам за цей матч. Дякуємо Збройним силам України. Всім мирної ночі. До зустрічі наступного вікенду.